Доброго дня, компанія Автопарк, в продажу Voyah Free 2021 рік. Електричка має 88 кВт батарейка. Ось на таких фарах, оригінальні легкосплавні диски. Має камери 360, безключовий доступ, електропривід багажника. Повністю вся на повному фарші. По салону маємо світлесенький салончик, Dynaudio музика, ось така амбієнт підсвіточка, білесенький салончик, панорама, яка затемняється. Звичайно ж, сліпі зони. Ось так все гарнесенько виглядає, повний електропакет, вентиляція, підігріви, масажі. Взагалі все, що потрібно, все є. Ось так воно все гарнесенько виглядає. Приборка, яка опускається, піднімається, мультикермо, підігрів керма і так далі. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!